Жовтня 2014 року указом Президента України. В цей день ми дякуємо нашим захисникам, які боронять свободу. Багато захисників загинули, захищаючи рідну землю. Серед них і наші випускники. Боровимо пам'ять про них, про усіх полеглих воїнів, в тому числі і наших випускників, хвилиною мовчання.
Загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Хто і в дорозі, хто при виконанні певних обов'язків. Сьогодні, в цей день, є спроба від усіх це зробити для того, щоб привернути увагу, особливо для тих категорій, хто, можливо, кожного дня не дотримується хвилини мовчання, у кого організація чи заклад не має такої традиції, яка, на жаль, склалася у нас. Ви знаєте, що є ініціатива від місцевої активістки Алли Буліної спробувати це запровадити в місті.